З початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році ми розуміли, з якими викликами, труднощами та наслідками зустрінемося. Тому дитячі психологи та психотерапевти секції дитячої та юнацької психотерапії почали писати програму для відновлення дітей та підлітків, обравши арт-терапевтичний напрямок.
Арт-терапія – це більше, ніж просто малювання. Це метод, який дає дітям можливість безпечно висловити свої переживання, подолати страхи та тривогу. Вона допомагає знижувати рівень стресу, покращує емоційний стан і сприяє розвитку навичок саморегуляції. Ми бачимо, як арт-терапія допомагає дітям відновлювати довіру до світу, набути впевненості у собі і знаходити нових друзів у безпечному середовищі.
Програма була написана для офлайн роботи, але в вересні дві тисячі двадцять другого року ми зрозуміли, що маємо адаптувати програму до онлайн-формату. Діти зі Скадовська, які були вивезені з окупаційного міста, пережили багато травмівних подій. І онлайн-формат цієї програми допоміг їм проживати ті травмівні події. Проект ми почали реалізовувати в дві тисячі двадцять третьому році січня місяця.
Для участі в пілотному нашому проєкті зареєструвалося більше двохсот учасників. З них більш ніж сотня дітей отримали психологічну допомогу. Тоді з ними працювало дванадцять психологів під супроводом трьох супервізорів. На сьогодні, завдяки фінансовій та експертній підтримці наших партнерів, ми надаємо допомогу п'ятистам дітям. З ними працює зараз тридцять шість психологів під супроводом трьох супервізорів, і щотижня вони проводять заняття у сімдесяти двох групах.
В нашому пілотному проєкті ми отримали вражаючі результати, значне покращення емоційного стану та зниження рівня тривожності. Сьогодні завдяки підтримці наших партнерів ми вже працюємо з п'ятистами дітьми, але попит на наші послуги зростає. Більше ніж дев'ятсот дітей подали заявки на участь у проєкті, що засвідчує гостру потребу в такій допомозі.
В серпні цього року ми запустили нову фазу проекту під назвою «Барвами». Це є благодійний арт-терапевтичний проект для українських дітей та підлітків. Наша мета – допомогти дітям, що постраждали від війни, подолати емоційні травми через творчість.
Проєкт «Барвами» демонструє, як арт-терапія допомагає дітям знаходити спокій і сили для емоційного відновлення, навіть у найважкіших обставинах. Ми продовжуємо працювати, щоб охопити якомога більше дітей, які потребують підтримки.
Завдяки підтримці наших фінансових партнерів, а це є Штанденштунден, який працює понад тридцять років з дітьми, Бамберг точка ю а, Інфопульс, ай ті-компанія українська, також Асоціація Українська миротворча школа, У співпраці з благодійним фондом «Діти герої», які курують супервізійну роботу даного проекту, освітня платформа «Я психолог». Також ми співпрацювали з освітньою платформою «Нові знання». Завдяки їм ми долучили дуже багато учасників до нашого проекту. Ми дуже вдячні всім партнерам і благодійникам за допомогу, яка дозволяє нам працювати. Завдяки вашій підтримці ми створюємо простір, де діти можуть знайти спокій і відновлюватися через творчість. Ми віримо, що разом з вами зможемо подарувати дітям надію та нові можливості для щасливого майбутнього. Дякуємо кожному, хто приєднався до нашої місії. Кожен ваш внесок важливий і допомагає відновити душі наших дітей. Приєднуйтесь до нас і допоможіть тим, хто найбільше цього потребує, а це наші діти та підлітки. Це завтрашнє наше, це наше майбутнє, майбутнє нашої країни.